Тимчасовий захист українців в Іспанії, вартість оренди квартири. Будемо брати острів Tenerife, бо я тут знаходжусь. Але в принципі ця структура і по всій Іспанії, і не тільки. Значить, є приложення Ідеаліста. То він так, як говориться, так і пишеться. Таке зелененьке. Значить, ви його скачуєте. І там буде точка, де ви знаходитесь. Ви можете виставити ту країну, яка вам потрібна. До прикладу, ось я знаходжусь на Tenerife. Я ставлю точку, радіус можна помітити, де б я хотіла орендувати житло. І ви дивитесь вартість житла. І коли вам, до прикладу, ви бачите, до прикладу, там 900 євро за місяць, ви заходите на те оголошення, читаєте, що хочуть від орендаря власники. І таким чином ви будете розуміти, яка вартість, який хочуть залог. Якщо вони не пишуть, то ви їм напишіть, що так, мені цікавий цей варіант квартири, я б хотів орендувати, я хочу записатися на перегляд, або я хочу дистанційно домовитись про те, щоб ця квартира залишилась за мною. Що для цього потрібно зробити? Таким чином роблять. І вони там пишуть, що такий-такий треба перелік документів, це треба зробити. От, як показує практика, іспанці хочуть себе убезпечити і вони хочуть контракт на роботу європейський. Інколи достатньо показати виписку з ваших банківських рахунків, що там є гроші. Інколи хочуть, щоб ви заплатили за весь період контракту. Якщо контракт на рік, то хочуть, щоб ви за рік заплатили. Інколи хочуть за півроку, навіть якщо контракт на 2 роки. От. Отакі умови вони можуть ставити. Тому все залежить від того, на кого попадете. Це не всюди так. До прикладу, коли ми шукали, як тільки приїхали на острів, то нам було достатньо показати, що в нас були якісь збереження, і вони нам повірили, і, так би мовити, не брали ніяких залогів абсолютно, тільки взяли за перший і останній місяць. Ще буває таке, що ріелтор хоче взяти один місяць, ну, типу, це за те, що він вас з'єднав із власником квартири. Так буває, а може і не бути. В нашому випадку такого не було. Ріелтору нічого не платили, заплатили тільки за перший і за останній місяць. І кожного місяця потрібно було платити комунальні послуги, по-іспанськи то comunidad. Comunidad буває різний. Це як наша прибудинкова територія. От є за 300 гривень прибудинкова територія в Україні, а є за 2000, за 1500. Тут так само. Залежить від того, будинок з ліфтом чи без ліфту, з басейном чи без басейну. І від цього залежить. Якщо в будинку, до прикладу, є ліфт, ну і там якась територія прибудинкова, буває 40 євро, буває 80. Це 80 це вже.